Мої вітання, шановні друзі. Запрошуємо вас до перегляду надзвичайно цікавого поєдинку R-CUP Футзал. Голкіпер колективу, дев'ятнадцятий номер Амелін Олександр, восьмий Васюк Микола, тринадцятий Збор... Зборщик Микола, сьомий Матвійчук Валентин, десятий Мишко Олексій, чотирнадцятий Намовлюк Олександр, дев'ятий Петренко Сергій, капітан колективу. І забивають, бачимо, забивають нас Пугач, гравець під вісімдесят восьмий. Пугач. Пугач. Пугач від... встигає віддати передачу на Касьяна. Касьян. Передача на Ленковського. Ленковський! Забивати потрібно. Ленковський не забиває. Чудовий момент. Створили партнери для нього. Ленковський назад на Каменіна повертає м'яч. Каменін останнього грає. Касьян. Касьян. Касьян обіграє суперника. Касьян праворуч на Ленковського. Касьян пробігає. Удар! І Пугач забиває. Віддає. Класний пас, потрібно забивати, удар, стійка. І зараз OnlyFans Team буде бігти в атаку. Каменін вперед віддає. Каменін забиває. Каменін забиває гол.
Пугач. Невдала передача від голкіпера. Удар, стійка. Друг... Касян. Касян. Простріл Касян відразу на добиванні намагався зіграти, але при цьому зараз контрвипад може вийти в П Б К. Класний пас на чотирнадцятого номера. Передача, потрібно забивати. Довго, довго рішення приймають. Удар і гол. Забиває гравець під чотирнадцятим номером. Падіння. Порушує, порушує дев'ятнадцятий номер правила. Бачимо, чітко фіксує арбітр і бачимо, Пугач опиняється на майданчику саме колектив П Б К. Можливо, зараз. Удар голкіпер грає надійно. Виникають в колективу. Бачимо, чудово грає п'ятнадцятий номер. Обіграє відразу двох Пугач. Касян вже попереду, бачимо. Пугач намагався обіграти, але при цьому порушує правила. Арбітр чітко про це повідомляє, і Пугач заробляє жовту карточку. Бетенко, двадцять третій Ярослав Пугач. Футбольний клуб П Б К. Перший номер Тарасенко Андрій, голкіпер колективу Олександр Амелін, дев'ятнадцятий, Микола Скурко, четвертий, Анатолій Шарапат, п'ятнадцятий і Вячеслав Щербатюк, п'ятий номер. Все, відразу атака від OnlyFans Team. Бачимо, Пугач віддавав передачу на партнера. Удар по воротах, чудовий потужний удар, але приєднується та допомагає ці п'ятдесят тисяч гривень. Передача ліворуч, удар по воротах, голкіпер надійно грає. Швидка м'яча, швидка контратака може вийти саме в колективу П Б К. Але втрата Шарапат Анатолій втрачає м'яч, тут відразу Оленковський пробиває. Але там арбітр не вбачає в цьому криміналу, бачимо. Нова передача проходить, класний пас проходить, три в два, знову виходить атака, удар. І ще один удар. І Пугач. Пугач хитрик сьогодні оформлює. Дав м'яч і котовий заробляє OnlyFans Team, швиденько розігрують, Медяник знову. Медяник! Дубль Медяник робить. Микола відразу.
І знову бачимо, голкіпер відразу вперед. Удар. І що, можливо, зараз Каменін не доходить передача до Каменіна. Довга передача вперед. Е- Медяник, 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 Медяник пробиває! Хитрик Медяник оформлює! Е, таким чином чисельну більшість намагався е, оформити для власного колективу, але при цьому бачимо удар, і Лук'яненко грає. І так потужний склад постійно. А сьогодні дійсно хлопці, ми бачимо заряджену перемогу. Лук'яненко, навіть Лук'яненко е- раз по раз підключається до атак власного колективу і таким чином взагалі не хвилюється за.